Сьомий Б іде в театр на прем'єру «Лускунчика». Їх запросила Лілі, яка грала роль маленької Маші. Лілі Теслюк в житті була весела, пустотлива і непосидюща. Тому на сцені її однокласники впізнали не одразу. А коли зрозуміли, хто ж з акторів Лілі, то на гальорці здійнявся галас. Після вистави весь зал аплодував та кричав «Лілі!». Однокласників переповнювала гордість та радість, а Лілі було страшенно ніяково від похвал і сумно. Юлько Ващук стояв осторонь та тримав у кишені подарунок, який хотів подарувати дівчині – маленьку бурштинову балерину. Лілі була сумна, бо не прийшов лише Славко Беркута. Однокласники розповіли їй, що у нього сьогодні тренування перед республіканськими змаганнями, і він обіцяв бути наприкінці.